Китай – це така країна, яка ніколи в житті не розв'язувала великих війн. Боронилася в Великій війні, да, проти Японії боронилася, боронилася проти Росії в свій час. Англія захищала тоді Китай. Ан... Ну, Велика Британія в тій війні. Але самі ніколи не нападали, тому що життєвий такий принцип китайський – це не треба нападати на ворога. Сядьте біля річки, і ви побачите, як дуже скоро труп вашого ворога пропливе повз вас.
Тобто вони чекають ослаблення Росії фактично зараз.
Безумовно, вони чекають ослаблення, тому що давайте подумаємо над тим, а хто сьогодні мріє і бажає, да, як оті орли-стерв'ятники, да, трупа, хто вважає? Китай. Тому що завтра він сьогодні в картах намалював, а завтра при ослабленні влади в Москві, при розвалі імперії, а воно буде, буде. Бо цього хочуть шістдесят країн, найбільших країн цивілізованих, хочуть розвала цієї імперії. Так от, на сьогодні Китай хоче найбільше ослаблення Росії.